Інцидент у Кременчуці, де з пологового будинку викрали дитину. На Полтавщині тривають пошуки немовляти, яке зникло із перинатального центру у Кременчуці. Поліція прийняла заяву від породіллі про зникнення чотириденного немовляти із післяпологової кімнати перинатального центру. Про це повідомила поліція області на своїй сторінці у Фейсбуці 14 липня. Детальніше про це далі говоримо із керівником відділу зв'язків із громадськістю МВС України у Полтавській області Юрій Сулаєв з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, що на цей момент відомо про цю справу, як зникла немовля із пологового будинку?
Сама інформація до нас надійшла вчора. Повідомлення надійшло про те, що близько 16 години 8 хвилин із перинатального центру зникла новонароджена дівчинка. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група, і під час роботи на місці було встановлено, що цього дня мама цієї дівчинки разом із іншою жінкою, яка з нею лежить у палаті, відвідали блок харчування. І після того, коли мама першою повернулася в свою палату, вона не побачила своєї дитини на ліжку, де вона знаходилася, і одразу повідомила про це медичний персонал і викликали відповідно поліцію. За даним фактом, працівниками поліції під процесуальним керівництвом обласної Кременчуцької окружної прокуратури відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України. Це викрадення людини, що потягло за собою тяжкі наслідки. Санкція цієї статті передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. Наразі з вчорашнього дня йдуть безперервні пошуки і оперативно-розшукові заходи щодо встановлення особи чи осіб, які б могли бути причетними до викрадення цієї дитинки. Безпосередньо керує на місці керівник обласної поліції Євген Рогачов і всі заступники займаються цим. Залучена максимальна кількість особового складу і наразі вживаються всі заходи, відпрацьовуються всі можливі версії, які тільки можуть бути на даний момент. Хочу наголосити, що зараз працівники поліції продовжують активно працювати в цьому напрямку. Буде якась додаткова інформація, ми обов'язково повідомимо про це громадськість. Але, користуючись нагодою, ми закликаємо, оскільки сама породілля, вона мешканка Кременчуцького району, зокрема з Глобинщини, то ми закликаємо всіх мешканців Кременчуцького району, в тому числі і Глобинщини, Якщо будь-яка інформація відома вам про осіб, які мали наміри вчинити дане кримінальне правопорушення, або якась інша цінна інформація, яка допоможе пришвидшити розкриття цього зухвалого злочину і надати необхідну допомогу дитинці, яка зникла, просимо вас повідомляти будь-яким зручним способом до поліції, або на телефон 102, або особисто найближчому наряду поліції, або за телефонами, які розміщені на сайті ГУНП Полтавської області. Там є декілька телефонів. Це безпосередньо телефони карного розшуку та слідчих підрозділів, які зараз активно працюють і відпрацюють усі можливі версії. Наразі це вся інформація, яку ми можемо повідомити. Робота продовжується, тримаємо на контролі.
А до речі, пане Юрію, можливо, є поради, на що звертати увагу мешканцям Кременчука або Полтавщини, якщо вони справді хочуть допомогти, і, можливо, є щось, на що варто звертати увагу?
Ну, звісно, звертати увагу потрібно, ну, якщо з'явилося немовля у тих, у кого їх не було, або, можливо, хтось перевозить немовля, веде себе підозріло, перевозить навіть, можливо, в сумці. Тобто будь-яка інформація для нас буде цінною, і ми будемо щиро вдячні людям за допомогу, якщо ця інформація реально допоможе пришвидшити розкриття цього злочину.
Скажіть, будь ласка, чи не було оголошено якогось плану умовного перехоплення або було заборонено виїзд із міста після повідомлення цього?
Ну, одразу, звісно, що були проведені ряд превентивних заходів, у тому числі і були проведені спеціальні поліцейські операції превентивного характеру. Але основною роботою зараз займаються оперативники та слідчі. Зараз відпрацьовуються всі версії, максимально особовий склад задіяний якраз на те, щоб якомога швидше встановити місце цієї дитинки, врятувати її життя і розібратися, що там сталося насправді. А заходи, звісно, проводилися в таких випадках. Поліція працює і використовує всі свої можливості для того, щоб якомога швидше відреагувати і якомога швидше припинити будь-яке правопорушення.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, скільки років ви працюєте в поліції?
Дуже багато.
Окей. На вашій пам'яті було викрадення дитини із перинатального центру? Чи це вперше?
На Полтавщині таких випадків не було. Були випадки, коли, ну, наприклад, десь народжували, викидали дітей, такі випадки були. Але щоб з перинатального центру або з іншої медичної установи, таких випадків за мій досвід роботи не траплялося.
Що ж, будемо чекати на оновлену інформацію.
Зрозуміло.
Пане Юрію, дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Юрій Сулаєв.
Сподіваємося, що дитину все-таки знайдуть.
Так, 100%.
Живою, неушкодженою.
Тож чекатимемо оновлень. Дуже дякуємо. Юрій Сулаєв, речник поліції Полтавщини, був з нами на прямому зв'язку.